Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус, зійшовши з дванадцятьма, став на рівнинному місці. Також була велика юрба Його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона. А він, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити: Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви будете сміятись. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать як ганебне ваше ім'я із-за Сина Людського. Веселіться того дня і скачіть з радості, бо ось нагорода ваша велика на небі. Адже точнісінько так само чинили пророкам їхні батьки. Але горе вам, багатіям, бо ви вже отримали вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть добре говорити про вас усі люди, адже точнісінько так само чинили з лжепророками їхні батьки. Слово Господнє. Традиційно починаємо ми, брати і сестри, в цю шосту неділю звичайного періоду з першого читання з книги пророка Єремії.
Цей фрагмент заохочує нас до того, щоб ми навчилися цієї великої довіри до Бога, як того, котрий має джерело життя. І тому ми бачимо цей такий свого роду, можна сказати, контраст між двома цими шляхами. Бо я сказав на самому початку, який шлях ти можеш сьогодні вибрати, цю дорогу, цю путь, залежить від тебе. І тому пророк Єремія показує два таких шляхи. Да? Це довіра до людини і довіра до Бога. І питання, який, яку дорогу ти вибираєш. Тому що пророк Єремія, так як ми часто це говоримо, що ой, зараз прийшли такі важкі часи, так важко, так нестабільно, і економічно, і політично, і так далі. В кожному столітті були свої проблеми. І той час, коли єврейський народ жив, також була ця так звана політична нестабільність. І тому юдеї замість того, євреї, юдеї, замість того, щоб покладати свою надію, вони покладалися на певні союзи з язичниками, підписували там певні умови і так далі. І тому це Богу і не подобалося. Тому Бог говорив їм правду. І тому казав їм, да, що, що має бути на першому місці Бог, да, і, а не якісь ці союзи. Тому що ці союзи, вони не приносили жодного миру єврейському народові. І тому е, цей фрагмент показує ці прокляття, да, про які говорить пророк Єремія. І вони полягають на тому, що, власне, єврейський народ покладається на людину. Це не означає, що якщо я там людині довіряю, то це вже буде е, мати само по собі зло якесь. Абсолютно ні. Але йдеться про те, щоб не бути абсолютно залежним від людської сили, не враховуючи Бога. Власне, і вони це робили. Тобто вони Бога відставили в сторону, ось, а покладалися на, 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 на людину. І тому каже пророк Єремія, що благословенна та людина. Ми говорили вже не один раз про це благословення, Макаріос, щасливий. Тобто та людина, яка повністю уповає на Бога, яка повністю довіряє Богу. І тому пророк Єремія говорить, що така людина, вона подібна до дерева. Бо дерево, якщо воно посаджене біля води, має звідки черпати цю силу, щоб рости.
Є е, такий святий Августин, про якого ми багато-багато вже разів говорили, то він казав, що блаженна та людина, яка має корні в Богові, а живе тут на землі. Блаженна та людина, яка має корні в Богові. Тобто там має свої коріння, в небі, але живе тут на землі. І далі маємо цей псалом, котрий також використовує цей образ дерева для того, щоб описати цей образ праведника. Ось, і тому що, якщо ми подивимося на книгу Второзаконня, то ми побачимо, що, що в цій книзі перед Ізраїлем стоїть певний вибір, да? Життя і смерть, благословіння і прокляття. І тому, коли ми вибираємо ті політичні чи матеріальні якісь цінності, да, чи гарантії, без духовної опори, без Бога, вони марні. І, власне, в цьому ключі є оці прокляття. В цьому ключі є оця біда. Да? І тому е, віра – це те, що тебе веде завжди до Бога, що покладає тебе повністю цілковито на Бога, да? Що ти вибираєш Бога. І тому е, шлях для християнина, в ті часи для єврея, це то цей псалом, який перший псалом, який відкриває цю, на, на всі псалми, на псалтир, можете сказати, якби задає такий свого роду тон, да, на молитовному життю Ізраїля. Що Ізраїль, входячи в молитву, він розумів, що його коріння є в Богові. І тому цей псалом говорить, да, що, що така людина посаджена над водними потоками, як дерево, да, котре приносить плід свою пору. Приходить час, і воно починає приносити плоди. Тобто, коли є оці важкі моменти, коли важкі ситуації, да, що ця людина не, як ця, не є цією тростиною, яка в полі, да, що вітер подув, і вона похилилася, зламалась, піддалася е, цим впливам, так як ми піддаємося. Тому я сказав на самому початку, що часи не змінилися. Часи не змінилися, тому що постійно це є випробування нашої віри. Це постійно вони були, є і будуть, поки існує цей, цей світ. І тому грішники, які вибирають, вибирають, власне, не Бога, вони завжди є нестійкі, вони крихкі, да? І вони завжди є причетні на загибель. І тому ці слова якби ставлять перед нами оцей вибір, про який сказав. Да?
Ось. І тому цей псалом, він якби перегукується з цими євангельськими блаженствами, тому що е, блаженства, да, справжнє блаженство не в багатстві, не у владі, да, але в житті згідно з Божим законом. Так, як хоче цього Бог, жити так, як хоче Бог, а не так, як диктує нам, диктують нам політики, чи матеріальне блага, чи, чи, чи цей гедонізм, в якому ми живемо. Да? Хоча можна перескочити, наприклад, деякі країни жили свого часу, там, скажімо, в великій бідності, але коли прийшли відповідні реформи, і в них є такий перескок. Да? І, власне, це нам пропонує Павло Апостол. Да? Він говорить, що можна перескочити, тобто, коли ти вибирав постійно ці матеріальні блага, це життя без Бога, покладався на себе, думав тільки про себе, про свої сили, про свій інтелект. Ось сьогодні Павло Апостол в цьому другому читанні говорить про це воскресіння як основа нашої християнської віри, бо якщо немає воскресіння, ну, то тоді я не знаю, що ми тут робимо. Якщо ми не віримо в те, що Господь воскрес, так як говорить первісток з померлих, тобто перший, котрий переміг смерть, то я не знаю, що ми тут робимо. Ось, і тому, коли ти вчишся покладати свої надії на Бога, ти завжди будеш вибирати Бога. Завжди. Завжди будеш йти за Богом. Завжди будеш його ставити на, на, на перше місце. І тому <clears throat> Павло Апостол, власне, про це нам, нам наголошує. Ось. А Євангелія від Луки, це деякі біблісти кажуть, що це є скорочення е, нагірної проповіді Євангелія від Матея. Хоча тут бачимо, що Ісус говорить на рівнинному місці, е, проголошував ці, ці блаженства. Ось. Але чи це буде нагірна проповідь, чи, чи, проповідь, чи це буде, чи це буде на рівнинному місці, суть в тому, щоб ми навчились вибирати Бога. І сьогодні проблема не в тому, так як деякі християнські течії говорять, що якщо ти не будеш мати хвороб, якщо будеш мати, мати успіх в бізнесі, ось, то значить, що ти маєш благословення від Бога і, і, і власне, така, такий шлях. Це все брехня. Тому що, е, тому що Богові не йдеться про те, щоб ти був бідним.
щоб ти був без грошей чи там без певних забезпечень. Богу йдеться про те, щоб, будучи блаженним, ти завжди вибирав, вибирав Бога. Щоб Бога ставив на перше місце на тому етапі економічного розвитку твого, твого, скажімо, твоєї сім'ї, твого особистого, да? На тому, на якому ти є. Щоб не матеріальні блага ставали для тебе найважливіше. І прокляття, про які, чи горе, про які говорить Євангелист Лука, це не йдеться про, про те, що Бог тебе буде там проклинати, відкидати, осуджувати і не знає, що буде робити з тобою. Тільки це йдеться передусім заклик до того, щоб я почав навертатися, глибоко навертатися, не поверхнево. І тому Євангелист Лука говорить про ці, про ці блаженства і говорить також про ці застереження, що біда тобі буде, якщо ти сьогодні не навернешся, як ти сьогодні не будеш закорінений в Ісусі Христі, якщо не будеш, як оце дерево, закорінене в Богові, да? Якщо Слово Боже для тебе не буде важливим, що молитва не буде важливим, спільнота церковна, і так далі, і так далі, і так далі. Да? Про, про що ми говоримо постійно. Тому ці блаженства – це теж свого роду, це певні повторення, які використовують, використовує Ісус Христос, тому вони якби повторюються дуже часто. Да? Ось, один такий чоловік поїхав в Індію і зробив такий експеримент. І коли він говорив про певні речі, ці ж самі блаженства, тим людям, які ніколи не чули про Бога, вони дуже швидко запам'ятали, тому що вони повторюються. Якби, да? Ось. І, і тому, тому це слово час від часу повторюється для того, щоб нам нагадати, для того, щоб ви пам'ятали. Щоб ви пам'ятали, що Бог є найважливіший. Не стільки, скільки ти маєш грошей, не твій статус в цьому суспільстві, да? Чи ти депутат, чи ти мер, чи ти президент, чи, чи хто ти там ще є. Да? Але важливе є твоє духовне життя, твій духовний розвиток. І тому йде, йде оця постійна боротьба за твоє життя. І тому вибір сьогодні, так я вже сказав кілька разів, залежить від нас, да, який ми зробимо вибір, в яку сторону ми підемо. Ви ж подивіться, що ми, як священники, вже протягом цих, починаючи з дев'яносто другого року, якщо я не помиляюсь, коли перший священник прийшов, коли збирав цих католиків спочатку, да, там, які переселились сюди жити, да, збирав цю громаду. І дивіться, з дев'яносто другого року постійно солимо, солимо, говоримо, говоримо, ці священники різні, один такий, другий кричить, там хтось емоційно кричить, там ще щось, там хтось гарно говорить, хтось менш гарно говорить. Ну різні, подивіться, з дев'яносто другого року. Да?
Але Слово Боже незмінне. Незмінне. Як би ми не хотіли його там зрозуміти, воно незмінне, воно є таке, воно приходить, ось, приходить для того, щоб нас рятувати, приходить, щоб нам допомогти. І тому е, сьогодні Бог закликає, щоб ти почав черговий раз цієї довіри опиратись, мати цю опору в Богові, щоб Він, Він був для тебе цим фундаментом, щоб Він був, щоб Він був для тебе найважливіший. І тоді поволі-поволі буде змінюватися твоє життя, твоя історія, твоє духовне життя, твоє моральне життя, твоє, і, і так далі, і так далі, і так далі. Ось. І тому християнин сьогодні базує своє життя на Ісусі Христі, на тому, котрий, так як говорить святий апостол Павло в сьогоднішньому другому читанні, переміг смерть, тобто переміг твою хворобу, твою хворобу, я маю на увазі твій гріх, твою слабкість, твої падіння. Він це все поборов а, своїм воскресінням, своєю любов'ю до тебе. Ось. І тому проси сьогодні Бога, щоб ти покладав на нього, щоб в тобі зміцнювалася ця віра, укріплялася ця віра, а? Щоб ти будував на, на ньому, на Його слові, на Його благодаті, а не на тимчасових речах, які проминають. Амінь.